Україно, Україно, після далечі доріг, вірне серце твого сина я кладу тобі до ніг.
Що для мене Україна? Це багаті поля та луги, це палаюче сонце та довгі ріки, це безкраї моря та добрі люди.
Ще може нашими серцями розпалить тисячі сердець. Чи свічка наша не згоріла?
Моя Україна починається з мого міста, з міста, де я народився, де я живу і навчаюсь. Тут живуть мої рідні, мої батьки, мої брат і сестра.
Я вважаю, що Україна – сильна держава. Пригадайте, скільки вистраждав цей народ, але не загинув. Згадайте, скільки разів нас ставили на коліна, але ми вставали лише перед Богом. Скільки разів нас хотіли знищити, та нікому це не вдавалось.
Наша українська мова – це значна скарбниця душі народної, з якою ми виростаємо, якою живемо і завдяки якій маємо величне право і високу гідність іменуватися народом України. Жовтий колір державного прапора України символізує обтяжену хлібом ниву, а блакитний – моря, які омивають береги нашої держави. Жовто-блакитні стяги сьогодні ми бачимо над урядовими установами, у військовому строю, на стадіонах і майданчиках. Тризуб також є символом державного походження. Тризуб уособлює мужню і гордовиту вдачу українців. Мені дуже подобається такий державний герб. Державний гімн виконується з нагоди урочистостей. Його слухають стоячи.
Моя молитва нехай лине до тебе, наче фіміам, і серце Безупинно чудовий твій небесний храм. Боже, я молю за Україну, Боже, молю тебе за людей, ти їх прости, ти їх спаси, і милість свою нам яви. Боже, я знаю, що ти будеш з нами в храмі своєму під небесами, радість і мир ти дарував, себе за людей віддав, в книгу життя нас записав. Своєму слові живому ти для життя веління дав, щоб люди всі молились тому, хто на
Українська молодь – це майбутнє країни, і наше майбутнє в надійних руках, я в цьому впевнена. Так, молодь змінилася, але це добрі зміни. Ми маємо ціль, а це означає, є до чого прагнути і є для чого жити.
Колледж для меня – это второй дом. В нем я провожу большую часть своего времени. Здесь я получаю знания, навыки своей будущей профессии. Колледж открыл для меня новые перспективы и развил творческие способности. На мой взгляд, в нашем колледже работают самые лучшие преподаватели. Я люблю свой колледж.
Мої друзі мають ціль, вони прагнуть жити краще. Навіть у коледжу, де ми навчаємось. У вільний час ми знаходимо чим зайнятися. Все залежить від нас, від нашого ставлення до держави. Так, ми не змінимо світ, але ми зробимо все для того, щоб його покращити. Україна – моя держава, майбутнє в нас, а це означає в наших руках. Україна дійсно сильна держава. Наші вчені та студенти нашої країни потрібні і за кордоном. Ось така вона моя країна. Сильна Україна.
І ще не скоро наш кінець, ще може нашими серцями розпалить тисячі сердець. Ще свічка наша не згоріла, ще наша.